Статус мама.
Усім привіт! У всі часи вважалося, що волосся – головна прикраса прекрасної половини людства. Але, на жаль, я належу до іншої половини. Тьмяне, посічене, жорстке волосся та ще й випадає. Це моя реальність. І що робити? Чи можливо змінити стан волосся, щоб воно дійсно було справжньою окрасою? Та що робити з випадінням? Про це сьогодні в програмі. Мільйони жінок задаються запитанням, яким має бути справжнє чудове прекрасне волосся та як доглядати за ним. Про все це поговоримо далі з лікарем-дерматологом, трихологом Катериною Зацерковною. Вітаю вас, дякую, що прийшли.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, чи були у вас колись проблеми з волоссям?
А, так, перші мої проблеми з волоссям з'явилися після пологів. Такі очікувані а, через три місяці після пологів більшість жінок мають випадіння волосся в зв'язку з зміною гормонального фону після народження дитини.
Так.
Тому так, і я стикнулася, і мільйони жінок мають цю проблему, але вона є фізіологічною, тобто є випадіння, воно триває три-чотири місяці і потім самостійно проходить при умові, якщо жінка не має дефіцитних станів і нормально працює гормональний фон.
Дехто говорив, що сто волосків в день випадіння – це нормально, якби не потрібно звертати на це увагу.
Угу. Досить індивідуально, тому що є різна густина волосся, і якщо для когось сто – це норма, це як максимальна густина і максимальна кількість випадіння сто. Але якщо волосся не густе, то норма буде двадцять, тридцять, сорок, це дуже індивідуально.
Наскільки генетика, я знаю, що генетика впливає на волосся, наскільки сильно вона впливає?
Ключова. Генетика ключова.
Основний момент.
А що стосується густини волосся, довжини, що стосується структури самого волосся, кольору, це все генетика. Ми можемо міняти, ми можемо міняти колір, фарбувати, ми можемо зіпсувати своє волосся, ми можемо отримувати захворювання шкіри голови уже під час, під час життя, але вихідні дані завжди будуть однакові.
Розкажіть трохи, взагалі, я знаю, що шкіра голови, от вона поділяється на якісь типи, розкажіть трохи про них. Ось.
Так, є основні три типи шкіри голови. Є люди з жирним типом шкіри голови, яких є потреба мити голову щодня або через день. Є люди, в яких нормальний тип шкіри голови, і вони миють голову раз в три дні. І люди з сухим типом шкіри голови, коли вони можуть дозволити собі мити раз в тиждень волосся та шкіру голови.
Що робити от з кожним типом, якби от, в тебе жирна шкіра голови, от правильний догляд за кожним типом.
А треба доглядати так, як того потребує твоя шкіра голови і твоє волосся. Якщо сальність наступає на другий день і є потреба помити голову, то треба помити голову. І немає такого, що якщо ми будемо мити раз в три дні, а в нас шкіра голови сальна, то щось зміниться від того принципово. Тобто ви просто будете ходити два інші дні з сальною, сальним волоссям, але, по суті, перевчити шкіру, змінити її тип просто якимись маніпуляціями неможливо.
Я знаю, що трихологія – це наука, яка вивчає волосся, так?
Так, волосся, здорове волосся та захворювання волосся і шкіри голови.
Розкажіть трохи, як ви досліджуєте волосся?
А ми робимо і те, що роблять звичайні лікарі. Ми знайомимося з пацієнтом, вислуховуємо скарги і збираємо анамнез. Це початок нашої розмови. І з такого цікавого у нас є трихоскопія як інструмент дослідження. Ми дивимося шкіру голови, волосся, характер росту волосся, ми дивимося структуру волосся, тобто наскільки пошкоджене чи не пошкоджене. Також ми направляємо на додаткові лабораторні обстеження до суміжних спеціалістів, до ендокринолога, до гастроентеролога. Це така комплексна робота. Це не робота однієї трихоскопії.
Тобто, якщо ми прийшли до трихолога, ми можемо ще піти до декількох спеціалістів, щоб вони повністю якби описали ситуацію стосовно стану шкіри голови або волосся.
Стосовно суміжних захворювань, тому що стан шкіри голови, волосся часто це наслідок інших захворювань внутрішніх, а не, не просто ізольоване захворювання шкіри голови.
Що може бути такого, що відобразиться на волоссі?
Зміна, зміна роботи щитовидної залози, зменшення функції або гіперфункція щитовидної залози.
Яке захворювання?
Це можуть бути тривалі захворювання шлунково-кишкового тракту, коли порушується засвоєння їжі, засвоєння вітамінів, мікроелементів. Це можуть бути стресові ситуації, як те, що запускає захворювання генетичні, або, ну, фактично ті, до яких людина схильна.
А як знайти тоді підходящі засоби по догляду за волоссям? Ось, якщо ти, наприклад, обстежилась і нічого критичного, в принципі, не виявили, але там є невелике відхилення в організмі, наприклад, з тим самим кишково-шлунковим трактом. Ти пролікувалась, виходить так, потрібно пролікувати то.
Угу.
Но волосся ж потрібно також якось в цей момент лікувати.
А, так, однозначно, якщо в нас є чітко діагностована а, причина, наприклад, дефіциту заліза і дефіциту вітаміну бе дванадцять, ми однозначно ліквідуємо дефіцит, лікуємо кишківник паралельно, і місцево ми робимо те, що можемо робити. Ми колемо мезотерапію. Та, якщо пацієнт цього хоче, ми можемо робити плазмотерапію, якщо нам дозволяє стан пацієнта і кров пацієнта також. А ми можемо займатися втираннями препаратів, які будуть стимулювати ріст волосся, для того, щоб допомогти місцево, тобто на рівні шкіри голови.
Якщо дотримуватись всіх правил по догляду чи лікуванню волосся, через який термін можна побачити результат?
Що стосується догляду при пошкодженому волоссю, то я думаю, результат можна побачити і після першої процедури правильної, але якщо волосся вже пошкоджене, то воно пошкоджене. І все одно майбутнє відбудеться таким чином, що прийдеться зістригти пошкоджене волосся і відросте нове здорове, але ви за ним уже правильно доглядаєте. Тому так.
Ви трохи сказали вже, як правильний догляд за волоссям, який він?
А якщо ми хочемо правильний догляд за волоссям, потрібно відштовхуватись від типу шкіри голови для початку.
Давайте візьмемо, наприклад, жирний тип шкіри голови. Ну, це я знаю загалом в людей, принаймні серед моїх знайомих, от жирний тип шкіри голови.
Це часто, часто зустрічається. Жирний тип шкіри голови вимагає шампуню для жирного типу шкіри голови одного і одного шампуню для щоденного використання. Тому що насправді є потреба мити голову щодня.
Так.
Шампуні для жирного типу шкіри голови, як правило, сушать навіть не шкіру голови, а більше структуру волосся.
Сушить, так, шкіру?
Тому нам варто комбінувати для щоденного використання і для жирного типу шкіри голови.
Угу.
Шампунь має бути обов'язково. Далі
Силіконізований? Ні. Без силіконів, з силіконами. Чи це немає?
бажано без.
Без.
Бажано без силіконів. За шампунем обов'язково кожного миття має бути кондиціонер для того, щоб закривати кутикулу волосся. І один чи два рази в тиждень маска для волосся, яка б давала зволоження. Це мінімальний догляд для здорового волосся, яке для здорового волосся у людини з жирним типом шкіри голови.
Але ж буває таке, що зовні, зверху, частина голови зверху жирне волосся, а потім такі сухі посічені кінчики.
Так. Внаслідок неправильного догляду. Тобто відбувається миття голови або без належного догляду за довжиною волосся, або взагалі без догляду. Тобто одним шампунем.
Що робити, от коли от такий тип? Жирно, сухо.
Мити за потребою, але кожного разу доглядати кондиціонером, маскою. Якщо є потреба, то ще додатково спреєм зволожуючим для розчісування.
Низ, так?
А, так. Там, де відбувається, там, де відбувається погане розчісування, там, де є найбільша сухість, де потрібне додаткове зволоження.
Я знаю, що дехто використовує ще олійки спеціальні на кінчики. Допомагає чи не потрібно?
Я думаю, що олійки е, більше шкодять, ніж допомагають, тому що, як правило, коли я зустрічаюсь з використанням олійок, е, в половині випадків неправильно застосовується олійка.
Угу.
Дуже тон-, тонка грань є в застосуванні олійки. Перше, що треба розуміти, її не можна наносити на сухе волосся. Особливо перед тим, коли ви маєте вирівнювати волосся чи завивати волосся, тому що під, піднімається температура в самому стержні волосяному, і олія сприяє якби вищій температурі при е, вирівнюванні волосся, тобто волосся ще більше сушиться. І це травматично, надзвичайно травматично. Якщо просто олійка наноситься на сухе волосся, теж травматично, тому що огортає олійка стержень і стержень пересушується. Е, правильно наносити на здорове, на е, вологе, на сильно вологе волосся.
Тобто щойно ми помили голову шампунем, кондиціонером і одразу потрібно олійкою змащувати кінчики, так? Кінчики.
Так, якщо дуже хочеться. Тому що олійка, вона розрахована скоріше на волосся, на волосся азіатське, на таке волосся на густе, на міцне і не на європейське, не на русе тонке волосся. Тобто це зовсім інший тип волосся. І олійку почали використовувати не в Україні все-таки, а більше індуси, більше, більше азіатські країни, там, де волосся інше, де воно набагато жорсткіше, де набагато густіше, і там олійка працює по-іншому. Нам дуже обережно, дуже.
Ми трохи з вами говорили про те, що коли страждають наші внутрішні органи, органи це відображається на волоссі.
Угу.
Чи раціон харчування впливає на волосся чи ні, на стан шкіри?
Однозначно впливає. Ми не можемо казати, що прямо впливає. Харчування впливає в цілому на стан організму, на ваше здоров'я, на ваш імунітет. Якщо ви харчуєтесь тільки макароном і сосисками, то організму нема де брати іншого спектру вітамінів, да, іншого спектру мікроелементів. І якщо харчування тривалий час одноманітне, то наступають певні дефіцитні стани, які потім призводять до випадіння волосся. Що важливо, треба зрозуміти, в організму є ресурси. І ці ресурси, вони перерозподіляються відносно е, тих органів, які найбільш важливі. Тобто більше буде діставатися а, серцю, більше буде діставатися ниркам. Всі життєво важливі органи забезпечуються в першу чергу, а волосся в останню. Тому якщо у вас навіть мінімально нормальний рівень вітаміну Д, тобто там норма тридцять, а у вас тридцять два, то до волосся вже менше доходить, тому що йому в останню чергу. І для того, щоб волосся було здорове, треба, щоб ви були насичені всіма вітамінами, мікроелементами, для того, щоб для волосся вистачало достатньо.
Тобто потрібно їсти навіть інколи з надлишком, щоб вистачило волосся.
А я, я думаю, скоріше треба їсти не з лад-, не з надлишком, а різноманітну їжу. Тобто і овочі, і фрукти, і каші, і м'ясо, і рибу, різноманітні продукти. Не можна а, їсти весь час одноманітну схожу їжу.
Що потрібно от стовідсотково включити до раціону харчування щоденно?
Щоденно, стовідсотково.
Зелень, наприклад, да. Вона ж багата мікроелементами.
А зелень важлива, однозначно важлива. Не можна сказати стовідсотково і загально для всіх. Ну, є справа в тому, що одні і ті ж вітаміни і мікроелементи є в різних продуктах. І якщо людина не любить шпинат, ми не можемо її заставити їсти шпинат. Та скоріше ми будемо шукати альтернативу, яка для неї е, доступна, яка їй подобається. Це не означає, що є якийсь е, продукт універсальний, це скоріше, якщо ми називаємо якийсь продукт, це для хайпу, а не для а, практичного застосування. Тобто є авокадо, воно корисне, але е, багато схожих вітамінів є просто в горіхах такі вітаміни чи в оливковій олії.
Так.
Е, тому я не бачу одного продукту універсального, я бачу різноманітне харчування, яке включає різні, е, різні групи їжі.
Ви вже трохи говорили, що стикнулися з тим, що у вас було випадіння після пологів.
Так.
Випадіння волосся – це, напевно, часта, часта така проблема, з якою стикаються майже всі жінки, ну і дехто з чоловіків так.
Також.
Ось чому починає випадати волосся?
Е, саме після вагітності
Взагалі, в чоловіки, ну, чоловіки ж не вагітніють, якби то.
є різні причини, є групи причин.
Часті досить, ну от ви стикаєтесь з самими частими, так.
Найбільш частіші. Зміна роботи щитовидної залози. Дуже часто першим симптомом є випадіння волосся. Тобто ми робимо аналізи, бачимо, що є проблема, далі лікує ендокринолог причину. Часто також останні кілька років це перенесений коронавірус стає причиною випадіння волосся, дефіцитні стани, дуже часто е, вітамін Д, дуже часто залізо, е, фолієва кислота і Б дванадцять – це такий топ дефіцитних станів, е, які є.
Також випадіння волосся стається через наркоз, наприклад, через оперативні втручання, через інтенсивний стрес різкий, через вживання певних препаратів, через прийом відміну гормональних препаратів, через відміну пероральних контрацептивів. Тобто причин безліч, і в кожної людини ми маємо знайти її причину конкретно.
Щоб виявити ці причини, потрібно здати якісь аналізи чи якісь лабораторні дослідження провести.
Частіше лабораторні дослідження потрібно проводити, тому що для того, щоб довести дефіцит конкретного вітаміну, треба бачити його в аналізах, щоб розуміти, як змінені чи не змінені гормони щитовидної залози, треба бачити. І навіть якщо ми чітко знаємо, що причина випадіння – це ковід, нам все одно треба перевірити дефіцитні стани і мінімально гормони щитовидної залози для того, щоб розуміти, що випадіння постковідне зупиниться, а не продовжиться у виді хронічного випадіння через те, що є ще плюс дефіцитні стани.
Тобто може певне захворювання призвести до хронічного захворювання і потім випадіння волосся як хронічного?
Як хронічного процесу, так і випадіння волосся гостре, яке до півроку триває, і є хронічне, яке триває від півроку і фактично роками. Може тривати випадіння волосся надмірне.
Потрібно зрозуміти для себе, що якщо в тебе волосся випадає, наприклад, три-чотири місяці, це норма, а потім, якщо далі і в такій самій кількості, то це вже не норма, це вже хронічне якби захворювання?
Угу. Ну, якщо чітко відома причина, чому воно випадає, то, в принципі, можна почекати три-чотири місяці, якщо ви точно знаєте, що це ковід, що ви народили дитину. А, але якщо ви не бачите причини, ви не хворіли, все було добре, і почало випадати волосся різко, то уже швидко треба звернутися до трихолога.
Коли ще які такі важливі дзвіночки мають нам нагадати про те, що потрібно негайно звернутися до спеціаліста?
Коли є вогнищеве випадіння волосся, коли е, якесь окреме кругле вогнище е, без волосся. Тобто все було добре, а, а тут ви побачили вогнище там, круглої овальної форми. Одразу треба звертатися, тому що такі речі дуже з малою ймовірністю проходять самостійно. Якщо є біль шкіри голови і випадіння волосся, якщо є свербіж шкіри голови, лущення, також одразу треба звертатися до трихолога.
І наостанок декілька слів побажання от від вас, як від спеціаліста.
Я б хотіла побажати усім здорового волосся, міцного імунітету і позитивного настрою.
Дуже дякую вам, Катерина, за розмову і за те, що приділили нам час.
Говорячи сьогодні так багато про волосся, я згадала один біблійний вірш. Книга Матвія, десятий розділ, тридцятий вірш написано: Господь навіть знає, скільки волосся на головах ваших. Бог настільки сильно любить нас, що знає кількість волосин у кожного. Ви особливі для нього. Пам'ятайте про це.